Грандиозный сезон больших открытий в торгово-развлекательном центре «Французский бульвар» начался. Сегодня праздник всех харьковских сладкоежек. Сегодня здесь открывается Львівська майстерня шоколаду.
Сьогодні відбувається грандіозне дійство. Ми відкрились. Сьогодні перший день. Ура, ура! Відкриті з 11 години сьогодні. І вже до останнього гостя будемо працювати. Як бачите, багато людей, багато відвідувачів. Ми дуже цьому раді. Наразі я хочу сказати, що від дивування, тому що в нас практично стоять черги і людям ніде сісти, в мене захоплює подих.
У нас є картки локалі, вони в нас бонусні. Вам нараховуються бонуси з кожної покупки. А за кожні 10 гривень ви отримуєте один бофон. Потім ви можете їх використовувати як знижку, тобто списуєте їх. Один бофон дорівнює 1 гривні. Вона видається всім бажаючим. Сьогодні вона видається за кодовим словом. Якщо вони називають нам 5 міст, так, де є львівська майстерня шоколаду, окрім Львову та Харкова. А також цукерочку на вибір. У нас дуже гарні цукерочки, вони дуже всі смачні. Ви називаєте цукерочку і її склад.
Всех ждет осенью сезон больших открытий. Сегодня это именно один из тех дней, когда открывается Львовская майстерня шоколаду. Дальше Фокстрот, дальше Бомонд, дальше огромный золотой век и еще много-много всего интересного. Мы в предвкушении, мы с такой огромной улыбкой, радостью входим в новый сезон, ждем наших новых и постоянных покупателей, посетителей.
Привет, как тебя зовут?
Меня Ева.
Что это у тебя в руках?
У меня конфет.
Откуда у тебя эти конфеты?
Я тут купила.
Місією нашої великої компанії є наступне. Ми творимо шоколадні вироби ручної роботи, даруючи людям щастя. Ото є нашим величезним покликанням, нашою місією, нашою великою ціллю. У нас відбувається не тільки тут таке грандіозне дійство. На нульовому поверсі ТРЦ «Французький бульвар» виступає шокобенд, наші шоколатьє, майстри шоколадної справи. Вони грають на музичних інструментах, ви можете подивитись. У нас відбувається шоколадний безкоштовний майстер-клас. Буде розіграш суперприза величезної 3-кілограмової плитки ексклюзивного шоколаду. А буде шоколадний квест. О 18:00 ми перерізаємо шоколадну стрічку офіційно відкриті. Вже продовжуємо далі дарувати людям щастя.
Почему женщины требуют сладкого? Почему?
Ну, це відомий факт, що у шоколаді можливо знайти гормон щастя. А усім жінкам дуже часто не вистачає того самого жіночого щастя. Ми, чоловіки, не завжди розуміємо, що воно таке, це жіноче щастя, чи то айфон, чи то новий автомобіль рожевого кольору. Але я сьогодні зрозумів, що дуже просто дати шматочок щастя коханій, якщо просто їй дати цукерку з львівської майстерні шоколаду.
Житомир, Черновцы, Тернополь,
Є в Чернівцях, є в Тернополі,
Ивано-Франковск, Хмельницкий, Ж5.
є в Івано-Франковську. Є. Оце і все. А цукерочку ви мені назвете?
Не, ну вы требовательны очень.
Там є цукерка горіхова, Кайзервальд вона називається. Вона складається з горіхів, мигдаль, фісташка і лісовий горіх. І вона вкрита молочним шоколадом. Ну, будемо вважати, що ви назвали цю цукерочку.
И что, я могу рассчитывать на получение карты?
Я вам її даю, ви заповнюєте анкетку, анкетку залишайте мені, картку ви вже можете використовувати.
Мы одни из первых, кто получил карту в этом заведении.
Live our own lives, but we are love from the start. No matter who leads you, the decision is yours. One day we will lead others.
Сегодня еще состоялось очень такое доброе и хорошее событие. Мы сегодня установили рекорд Украины, детский рекорд, самая большая ромашка из детских пожеланий. Это событие приурочено к Дню независимости Украины. Детки писали свои пожелания для всей Украины, желали мира, добра. 7 метров 9 сантиметров ромашка у нас. 1279, по-моему, пожеланий написали сегодня дети утром.
Так, а что это у вас такое?
Звездочки шоколадные.
Вы что, любите шоколад?
Да.
А почему? А что в нем такого хорошего?
Он вкусный очень.
Как вам это место вообще?
Мне очень нравится.
На самом деле, торгово-развлекательный центр «Французский бульвар» в нашем городе выполняет важнейшую социальную функцию. Мы же с вами знаем, какой проблемой на самом деле является необходимость периодически выгуливать детей и женщин. В этом контексте открытие Львівской майстерні шоколаду, конечно, еще один мощнейший аргумент в пользу французского бульвара.